Порядок денний е, комісії бюджетної комісії виноситься два питання. Про внесення змін е, до бюджету Первомайської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. І друге питання так само виноситься зміни до бюджету на двадцять п'ятий рік. Чому е,
До
Не до,
сьогодні
рішення, до рішення на двадцять п'яте.
не до бюджету, а до рішення про бюджет.
я, я тобі кажу, зміни до рішення про бюджет двадцять п'ятого року.
Да.
Він був прийнятий номером п'ять е, рішення міської ради двадцять третього одинадцятого. З чим це пов'язано? З тим, що е, саме кінець цього року були надані трансферти, які треба буде сьогодні затвердити, а потім вже на слідуючій сесії буде, буде затверджено рішенням е, сесії. По цьому питанню доповідає Сергій Миколаївич Погуров. Будь ласка.
Значить, у нас, значить, як Євген Михайлович сказав, дві складові. Це субвенції, які надійшли е, вже після е, останньої сесії міської ради цього року поточно, тобто внесені зміни е, і виділені е, трансферти з вищестоящих бюджетів нашому бюджету, які ми повинні до кінця року, в общем-то, і освоїти, і привести у відповідність бюджетні призначення з тими бюджетними призначеннями, які виділені вищестоящим органам. Конкретно напрям, ви бачите, я думаю, проект рішення треба коментувати чи не коментувати. Це на придбання житла, субвенція.
Ну і надалі, е, колеги, ви ознайомились із пропозиціями до зміни?
Так. Ну, перше, чотириста сорок тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень – це е, кошти, які е, на придбання житла е, пораненому, скажімо так, внаслідок поранення, контузії, це виділяється цим іменно категоріям для отримання жит-, жилих приміщень. І саме під потребу там не вистачало коштів, якраз виділили додатково ці кошти і відповідно вказано розпорядник коштів. Кошти передаються, заходять вони у нас в загальному фонді зразу, а вже в нашому бюджеті відображаються в спеціальному фонді кошти, що передаються до спеціального фонду, і видатках ідуть, ну так як це капітальні витрати, то вони в спеціальному фонді відображаються. І, і Далі, слідуюче, це щомісячно нам виділялося і зараз виділилися кошти для тимчасово переміщених осіб за енергоносії. Значить, у нас ось за виділені кошти і розбиті, вони, бачите, вже розпорядником надали нам пропозицію для електроенергії, водопостачання, водовідведення сорок одна тисяча чотириста тридцять чотири гривни, що відображено. І, і, і ще нам виділена субвенція на харчування, вірніше дві субвенції, ми ще трошки з ними розбиралися. Одна, е, значить, сім мільйонів сто тридцять чотири тисячі п'ятсот гривень. Субвенція державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. І друга субвенція – це на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів мільйон двісті сорок один і чотири десятих тисячі гривень. Значить, перша, яку я називав, це у нас е, фактично вона буде використовуватися в двадцять п'ятому році. Вона у нас відобразиться на залишках і, відповідно, е, так як були взяті зобов'язання держави, що на кошти, що будуть виділені на харчування дітей в перших четвертих класах загальноосвітніх шкіл, значить, вони вже виділені в нас в бюджеті двадцять четвертого року і перейдуть на бюджет двадцять п'ятого, будуть використовуватися за призначенням. І е, що стосується, е, це у ООНовській, да, програмі, е, на, для покращення гарячого харчування, якості гарячого харчування, е, вони тільки відображаються у нас у спеціальному фонді. А так, в принципі, вони будуть також використовуватися за призначенням. Відповідно, вони перейдуть на слідуючий рік і будуть використовуватися. Ну і, в принципі, все.
Давайте цим за- закінчимо цим першим питанням. Питання є до Сергія Миколаївича? Немає. Тоді е, давайте е, будемо рекомендувати, е, щоб це питання було роз- розглянуто на, на, на саме ближчій сесії як, е, в січні місяці двадцять п'ятого року.
Ні, ні, затвердити, ні, ні, це затвердити виконавчим. двадцять четвертий не треба на сесії, це двадцять п'ятий на сесії треба. А двадцять четвертий ви, на виконавчим, рішенням виконавчого комітету.
Нема, нема питання. Хай буде на виконкомі, але е, рішення нашої комісії, щоб затвердити це.
Хорошо, хай буде.
Тепер друге питання давайте.
Затвердити рішення.
У двадцять п'ятому році. Так, голосуємо. Хто за, да, да. Ну.
Друге внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього грудня двадцять четвертого року номер п'ять бюджет на двадцять п'ятий рік нашої громади. Значить, вже після того, як ряд, скажу так, субвенцій нам ще не був, на жаль, доведений. Це в цьому році, я скажу так, за останні, мабуть, ну, не менше, ніж п'ять років такого, кажуть, дисонансу, збою не було. З боку обично вищестоящий, тобто Кабінет міністрів, доводив своєчасно це буквально. А зараз з запізненням. Ну, разом з тим, ми маємо і змогу, і право, і потреба в цьому є для того, щоб пройшло е, яка і експертизу бюджет, і щоб можна було своєчасно, е, скажімо, скласти і розпис, і залучити ці кошти за призначенням. Вони мають чітке призначення. Е, значить, е, внести відповідні зміни. Нам надійшла дотація до е, місцевого бюджету на здійснення переданих з державного бюджету видатків на утримання закладів освіти та охорони здоров'я. Ну, це все відповідає статті сто три шість з індексом шість, значить, додаткова дотація, які напрямки вона може е, перерозподілятися. Це саме на утримання закладів освіти та охорони здоров'я. Ну, на, о, що стосується закладів охорони здоров'я, там чітко вказано, що тільки на енергоносії. Ну і, в принципі, з тих, що, е, скажімо, напрямки використання, крім оплати праці, значить, у нас по галузі освіти, е, там, скажімо так, дійсно є проблеми з забезпеченням сто відсотків енергоносіями. А тому ми пропонуємо, значить, направити додаткову дотацію саме на збільшення видатків на утримання закладів освіти. Вони надали розбивку нам по, значить, значить, саме на газопостачання два мільйона з них, в тому числі, значить, заклади загальної середньої освіти мільйон триста і дошкільні заклади сімсот тисяч. І оплата електроенергії два дев'ятсот двадцять вісім триста. Значить, із них по закладам середньої освіти один мільйон двісті п'ятдесят дві тисячі, по дошкільній освіті мільйон шістсот сімдесят шість триста. Ну і разом це складає чотири дев'ятсот двадцять вісім триста.
Питання є до Сергія Миколаївича? Немає. Хто за те, щоб це питання затвердити на комісії і винести на, на найближчу сесію в січні місяці, прошу проголосувати. Дякую одноголосно.
І ще, вибачаюсь, такий є нюанс. Нам одну ще єдину субвенцію, я не, не знаю, як вона буде ще називатися, нам ще не виділили. Я з тим, щоб не збиратися ще раз, ну, в общем, обумовити в протоколі, значить, знайшлась, да, на, на, знайшли, ми діло в тому, що зв'язувалися сьогодні зранку із нашим департаментом, вони, правда, писали всім громадам і нам, і зв'язуйтесь з казначейством, і шукайте.
Цільові
Ну, ми, ми не знайшли цього, я питався дозвонитися, то я не дозвонився повторно, но Світлана Володимирівна знайшла в інтернет-ресурсах іменно розбивку з посиланням на рішення уряду, але яке ж саме цифри, в принципі, є.
Ну це буде стосуватися двадцять п'ятого року.
Так, і сюди треба би говорити, що включити е, саме субвенцію на
Ну, давайте, давайте тоді так додамо до нашого рішення, що е, на, е, якщо урядом будуть виділені кошти додаткові, то тоді е, прийняти також рішення винести на, на майбутню сесію в січні.
включити в проект рішення виконкому. Так, ну зараз затвердити рішення виконкому з подальшим затвердженням.
Ну я ж кажу.
Вони розподіл зробили, по громадам вже є. На нашу Первомайську міську виділено і оці тисячу триста доплата, що буде щомісячно, там шість мільйонів сімсот сімдесят дві тисячі, і на інклюзію п'ятсот сорок чотири тисячі теж уже розбивка є. Немає розбивки, там ще вони планують, там буде пожежні сигналізації, нож буде, харчоблоки, опорні кухні, а оці ці цифри ми вже їх маємо. Просто офіційно ще з Миколаєва не прийшло по бюджету, але розбивка вже є, суми вже доведені.
Ну, домовились. Тоді додатково додаємо до протоколу.
При надходженні субвенцій,
Диктуйте, як дословно прописати в протоколі.
Світлана Івановна, як лучше, при надходженні субвенції на
Врахувати її.
Я, я думаю, що не при надходженні, а враховуючи розподіл, де знайшли на тому е, інтернет-ресурсі, то включити до е, рішення комісії.
На доплату педпрацівникам Міністерства освіти, да, про бюджет.
Це офіційно на МОН було виставлено двадцять сьомого грудня, та вони вже
Не якщо знайдуть, а вони вже є. Тільки
Диктуйте, я пишу.
Як прописати?
Є, але ще, будь ласка.
Як прописати правильно?
Розглянути проект рішення з до- з доповненням, як це, з додатком
Щоб тоді не було помилок.
ні, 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 врахувати, значить, при надходженні обсягів, обсягів
субвенції.
При надходженні субвенції в розмірі такі-то,
субвенцій на доплати педпрацівникам.
Да.
такі-то, яка і конкретно вказати, на які цілі.
На
і
Давайте, щоб правильно
доплати
Там же
населення цілі
прописати, так.
Дивіться, ви пишете винести проект рішення
включили шість місяців.
я, я би запропонував так, враховуючи розподіл і надходження е, На, яке повідомлено на веб-ресурсах, е, яка там субвенція і для чого.
оцей на затвердження виконкома з врахуванням.
Ну, ці ми можемо, в принципі, написати зараз.
Ну, звичайно, їх вони вже є.
Ні, Нам вже прийде однозначно, не може бути, що там ми будемо ссилатися на ресурс, а нам прийде конкретна бумага сто відсотків повинна прийти до тридцять першого.
Немає суми конкретно. Я розумію, Олег Михайлович.
Да. То може лучше просто потім ми.
Я сьогодні немає конкретної суми.
Да. Ні, сума є. Нам як прийде вже, ми будемо конкретно вже розуміти, ссылку зробимо на документ, який прийде. А суми є вже ці. Там одної немає тільки цифри ще.
Ні, ну в інтернет-ресурсі є постанова Кабінету Міністрів.
Правильно, от ми на ту постанову ссилаємося.
Враховуючи постанову Кабінету Міністрів,
І враховуючи ці суми.
враховуючи постанову Кабінету Міністрів, вона там є.
Наталя Анатоліївна, напишіть.
Ну я про це, я ж про це
Суму, розмір
Постанова
й кажу.
такого
є, сума є.
Так.
І сума є. То давайте посилатися на рішення.
Давай.
Документи на суму.
Да.
Винести цей проект рішення на затвердження виконавчого комітету, кома, враховуючи субвенцію на то-то, то-то у сумі такої.
Так, так.
Отак це буде.
Так, дословно.
На доплати
Винести.
Винести на затвердження виконавчого комітету
педпрацівникам, да? Надо їх перечислити.
тисяча триста. З січня по червень місяць.
проект рішення буде. Так, це проект рішення.
Доплати педпрацівникам
Кома, враховуючи субвенцію, да, на,
Державного бюджету.
з державного бюджету.
на затвердження виконавчого комітету. Да, це ж на виконавчий комітет це буде виносити.
На виконавчий?
Да, да, на виконавче.
Да, да.
Звісно, це виконавче.
Да, проект рішення. Кома, враховуючи субвенцію з державного бюджету, так?
Врахувавши, мабуть, обсяг субвенцій з державного бюджету.
Міської ради від двадцять третього, да?
Так, да. Ну, це від три точки ми це так запишемо, кома, враховуючи е, тут диктуйте, субвенцію з
Ага, ага.
Субвенцію з державного бюджету на,
державного бюджету,
Давайте пропишу, щоб ми тоді не було помилок, давай.
На доплату працівникам.
на доплати педпрацівникам.
У першому півріччі двадцять п'ятого року.
Ну, та не будемо писати поки півріччя, да.
Ні, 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 там січень, червень, там чітко прописано.
Там же ж ви ж кажете, там чітко визначено.
Ні, якщо прописувати вже і цифри, то тоді писати січень-червень і сума.
кома, враховуючи субвенцію, враховуючи субвенцію на
То так і треба писати.
Там же інклюзія ще отдельно є.
доплату педпрацівникам, правильно?
Да, доплати
Враховуючи субвенцію
Ми
педпрацівникам.
е,
Січень-червень.
На оплату праці, так?
на доплату,
Доплати.
доплату.
Не треба про оплату.
Доплату.
Вчителям. Вона пише доплати вчителям.
Доплати. Доплати вчителям.
враховуючи субвенцію, доплату вчителям,
Бо там одні всі працівникам.
Вчителям, да, вони чітко пишуть доплати
Іменно вчителям.
Ага.
вчителям.
Доплати вчителям на січень-червень двадцять п'ятого року.
Опять розріз є дошкілля, позашкілля, оці.
У обсязі
що там?
шість сімсот сімдесят два і одна десятих тисячі гривень. шість мільйонів сімсот сімдесят дві тисячі сто гривень. шість сімсот сімдесят два і одна десята тисяч гривень. І інклюзія
І підтримка учнів з особливими освітніми потребами.
Підтримка учнів.
Підтримка учнів з особливими освітніми потребами.
у обсязі,
Там теж цифри є.
да, да, п'ятсот сорок чотири сімсот, п'ятсот сорок чотири тисячі сімсот.
Так, так.
Там ще щось може прийти.
А, може прийти.
О.
Ну, поки немає цифр. Це що чітко, що є
Ну тоді та інші
Ми,
розподіл.
субвенції.
е, Сергій Михайлович, в мене є пропозиція, вірніше, не моя пропозиція, а пропозиція Самичка.
Я просто казати.
Е, якщо буде якісь ще зміни, ми можемо зібратися п'ятого, шостого чи якого там числа і ще раз ра- розглянути це питання, щоб ми не угадували сьогодні.
Якого там вже, коли вона надійде там. Щоб тоді ми правильно прописали, не було
Дописати може та інші.
Тут нема, нема питання, десять хвилин зібралися,
тоді нюансів. Так, і ми розібралися.
По конкретиці.
підтвердили, вирішили. А?
По конкретиці.
Так?
Так.
Да, да, зараз визначили чітко дві суми.
Давайте проголосуємо за те, що зараз записую. Хто за те, щоб прийняти рішення з послідуючим затвердженням сесії, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Ще якісь є питання, Сергій Михайлович?
Буде не перевіряти.
Немає.
Ні, нема. Скажу тільки, що бюджет виконаний нашої громади вже на сьогоднішній день. Навіть є перевиконаний.
Ну, що вас і вітаю.
У вас так. На одинадцять мільйонів у нас перевиконання.
Дякую всім за участь. Дякую депутатам, що сьогодні зібрались, тому що бувають такі екстрені питання, які треба розглянути.
Та ми вам вдячні також. Не, не треба буде збирати сесію повторно.
Всім дякую, всім з наступаючим Новим роком, всім всього.
Дякую.